Друзі, я вас вітаю! Сьогодні відео формату «Голова, що говорить». Ну, це для тих, хто забув, як я виглядаю, і хоче нарешті згадати. Отже, як і обіцяла, відзнімаємо відео, моє перше замовлення в січні від компанії Farmasi. Як завжди, в замовлення кладуть каталог наступного місяця. Це каталог лютого. Бачите, який він красивий, стильний. Мені дуже подобається зараз формат каталогу. Він лаконічний, він нічого зайвого. Запримітила для себе деякі акції і деякі пропозиції в лютому. Так як це замовлення я робила у вихідний день і воно було більше ніж 30 балів, як завжди, по акції вихідного дня можна було за 29 гривень придбати ось таку купу пробників. Тут і догляд за волоссям, і догляд за тілом, і догляд за обличчям, а також пробники декоративної косметики. Ось такі тканеві маски. Це з більш дешевої версії, і це з серії Доктор Тюна. Ці три маски замовила моя кума для себе і для своєї доньки. Так от, що хочу сказати, ці маски кардинально по якості відрізняються від тих тканевих масок, які можна придбати в тій же Єві або в Просторі. Мало що можна покласти у маску за 25 або за 30 гривень. Щось повинна коштувати упаковка, щось сама основа тканина, там може бути вода, гліцерин для пом'якшення і ще щось. А ось ці маски дійсно круті, вони коштують недешево в каталозі, але вони дійсно відпрацьовують кожну свою гривню. До речі, одну з такого виду масок я дарувала своїй сестрі, і вона залишилася просто в захваті, сказала, що обличчя гладеньке, цей ефект зберігається протягом одного-двох днів. Отже, дівчата замовили такі маски, щоб виглядати завжди свіженько, виглядати завжди красиво і підкреслити свою природню молодість та красу. Зі знижкою 77% можна було обрати собі якийсь продукт. Я обрала ось таку красиву косметичку. Поки ще не знаю, чи залишу її собі, чи, можливо, піде вона на подарунок, але подивіться, як вона класно виглядає. І дуже вмістка, багато чого з декоративних засобів зможе сюди поміститися. Ну, це зручно і для себе, і так інстаграмно виглядає, і також, якщо ви подорожуєте або кудись їдете, щоб складати свої якісь засоби. Зубна паста, і на цей раз Farmasi балує нас якимись бонусами. Якщо ви купуєте в каталозі на 5 балів, а це приблизно десь в цінах каталога 245-260 гривень, ви можете, там випадає такий, це вже внутрішня така акція, так випадає перелік продуктів, які ви можете придбати зі знижкою 25%. І ось наша улюблена з Лізою зубна паста, відбілююча з мізваком. Вирішила її придбати, тим паче, що це було дуже-дуже вигідно. Це повернувся бестселер, і це я придбала для себе. І знову ж таки в січні місяці ці засоби продаються зі знижкою 25%. Це крем для ніг. Він мені дуже подобається. В складі є сечовина, і якщо ви бачите в кремах для ніг сечовину, от беріть 100%, не вагайтеся. Тому складова дуже круто пом'якшує шкіру. Тут 50 мл, Задоволена і тішуся тим, що цей засіб повернувся нарешті в каталог, придбали для себе. Ще одне замовлення — патчі від Доктор Тюна, там їх теж є декілька варіацій. В цьому каталозі, в каталозі січня, ці патчі Lumi Radiance продавалися зі знижкою. Що хочу відмітити? По-перше, ці патчі не шкодять навколишньому середовищу. Було проведено декілька експериментів, і дівчата відзнімали і показували ці відео, коли ці патчі заливали гарячою водою, і вони в воді розчинялися. А ще один нюанс: вони можуть трошки пощіпувати, так, і це нормально, значить, патчі працюють, не варто цього лякатися. І в цій упаковці 30 пар. У мене, до речі, такі теж лежать, все я вам ніяких не могла показати. В каталозі такі патчі зараз коштують 450 гривень, тоді як повна їх ціна 599. Масажний крем з каштаном зараз по суперціні. В каталозі він коштує 199 гривень, тут 100 мл. Щільна кремова текстура, він буде зігрівати і більше підходить для суглобів, для, там, щоб поперек намастити. Але хотіла замовити такий самий крем для себе, і його в продажу вже не було, тому що дуже швидко розібрали. Сподіваюся, що до кінця каталогу ще з'являться він в наявності, я зможу придбати для себе. Але до чого я це кажу? Якщо ви бачите щось по гарній акційній ціні, то не вагайтеся і одразу купуйте. В переліку товарів зі знижкою 25% на кожні 5 балів можна було придбати зі знижкою цю подвійну туш. Це взагалі бестселер і улюбленець багатьох, багатьох дівчат. У мене Віка дуже полюбляє цю туш, але зараз у неї з'явився новий фаворит. Кума, коли спробувала, сказала, що вії просто шикарно виглядають. Каже, ніколи ще у мене таких не було гарних і красивих вій. Хочеться дивитися, хочеться милуватися. Дуже класно вони виглядають. В чому тут секрет? Тут два фіксатори, коли ви виймаєте щіточку. Одне горлишко більш вузьке, і коли ви виймаєте, на щіточці залишається менше туші. І таким чином ви прочісуєте вії і подовжуєте їх. Якщо ви хочете надати їм виразності і такого драматичного об'єму, тоді ви відкручуєте другий фіксатор, там горлишко вже ширше, і туші на пензлику, на щіточці залишається більше, і наслоїте цю туш і додаєте віям виразності і об'єму. Оцю туш я придбала на подарунок. Тональна основа Air Glow, це таке легке покриття. Я придбала цю основу для себе, що класно, пакування лаконічне, стильне, Важкий скляний флакон, дорого виглядає. Я вже дивилася дуже багато відгуків на цей тональний засіб, і всі, хто їм користується, всі просто в захваті. У мене відтінку 03 олівчики для губ. Відтінок Ash Brown. Здається, що цей відтіночок затемний, але насправді він дуже буде круто відтіняти губи, він буде натурально дуже виглядати. І другий олівець в відтінку Nude Pink, рожевенький, натуральний. Спробую, поділюся своїми враженнями. Тут такі новиночки обов'язково будуть, пізніше будуть фото. Ну що, друзі, ось це так замовлення січня, перше замовлення, все, коробочка вже порожня. Як бачите, дуже багато цікавих продуктів. І знову вам нагадую, якщо ви хочете замовляти продукцію зі знижкою 25% в інстаграмі, то в шапці профілю, якщо на Ютубі, то під цим відео ви знайдете посилання, пройшовши по якому ви зможете зареєструватися в компанії і для себе купувати продукцію зі знижкою 25%. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях або в Дірект, залюбки на них відповім. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і цікавим. Як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, своїх рідних і цінуйте кожну мить разом. До нових зустрічей. Па-па!